Це гірше, ніж знущання. Ну, людина відвоювала, тепер за нього повинні подбати держава, яку він захистив, а вона не дбає. Те, що їй навіть положено по закону, не спішить їй давати.
Олегові Скрипаловському 26 років. У травні 2023-го він добровільно пішов до ЗСУ. У листопаді того ж року був поранений.
Почався обстріл, як сказали, це був автоматичний гранатомет АГС. То мені потрапило в руку, прямо артерія розірвалася, тобто там буквально рука висіла на сухожиллях. Це страшна штука. Як вона не розірвалася, я навіть не знаю. Бо якби розірвалася, то там би фарш був від нас всіх. Ну або решето.
Лікарі намагалися врятувати Олегову руку, але не змогли. Після кількох місяців лікування та реабілітації Олег був звільнений із ЗСУ за станом здоров'я. Отримав другу групу інвалідності внаслідок війни. На початку серпня 2024 року почав збирати документи, щоб оформити пенсійні виплати. Пройшов МСЕК і у вересні подався на отримання одноразової грошової допомоги. Далі, щоб подати документи на отримання пенсії, чекав з навчального центру та з військової частини довідки. Усі документи зібрав на початку листопада.
При звільненні виплачується все, що там недоотримане, там відпустка не використана і так далі, а далі все. З приводу пенсії то чекав, чекав, ну і з того моменту чекаю, нічого немає. Ну, вирішив почекати до нового року, якщо ні, то щось якісь шукати виходи медійні, бо щоб якось змусити це виконувати, як це має бути по закону.
На початку січня Олег заявив про свою проблему публічно, вийшов з акцією на центральну площу в Умані та написав допис у Фейсбук.
Слідкуєш за цим, дивишся, що немає виплат, а які ще варіанти залишаються. У кого є якась медійність, то хоч щось може заворушити, щоб трошки змінилося. А просто мовчати, нічого ж не зміниться. Кошти давали, там, хто на карту скидав, хто готівкою. Питали, а чого так бували, розпитували.
Після одиночної акції Олега у ситуацію втрутилося Міністерство ветеранів. Наступного дня призначили пенсію для 26-річного ветерана. Ще за 9 днів він отримав першу виплату, а також компенсацію за місяці очікування. Загалом платіж у майже 90 тисяч гривень.
Проблема здвигатись почала, бо мене ж почали, дзвонила начальниця соціальної захисту фонду, чи як це називається служба. В той же день тільки вечором, що запропонувала прийти, поговорити, ми там якось спробуємо це взяти під контроль.
Олег впевнений, що якби його акція не зазнала розголосу у соціальних мережах, то справа ще не скоро зрушила б з місця. У міністерстві кажуть, що про подібні проблеми ветеранів із виплатами знають. Основні причини затримок із нарахуванням виплат – великий наплив ветеранів, залежність від міжнародної фінансової допомоги та застарілість системи.
Передусім, це Ці проблеми виникають на етапі підготовки документів. Це первинна документація, це службові розслідування, довідки про обставини отриманого поранення і так далі. От в плані пана Олега можу сказати, бо особисто займався і особисто навіть комунікував з ним. На жаль, ви бачите, що виникають такі прецеденти, коли, умовно кажучи, кожен із органів, які відповідальні за той чи інший процес, не якісно виконують свої обов'язки. І, відповідно, коли заступники міністрів вирішують питання довідки одного конкретного військовослужбовця чи захисника, то це точно свідчить про те, що система збоїть.
Ветеран та співзасновник громадської організації «Принцип» Масі Найєм каже, що до його громадської організації ветерани частіше звертаються із проблемами під час проходження МСЕК та ВЛК. Проблеми з виплатами також бувають, але не так часто.
Є більше проблема, якщо казати про пенсійні, про те, які документи подати, бо з цим є нюанси, проблеми. Але так, щоб були проблеми з там невиплатою і так далі, це в меншій мірі. Там бувають там моменти, коли загубили, не взяли документи, не виплачують. Здебільшого, я скажу, це через дуже інтенсивність велику бойових дій, ну і велике навантаження, тому що поранених багато. Зараз під час війни здебільшого пенсію будуть отримувати саме військові, які втратили своє здоров'я, захищаючи цю країну. І відношення до них, ну, має бути набагато краще.
Масі Найєм вважає, що потрібно запровадити електронну систему подачі документів, щоб ветеран міг оформити відповідні виплати онлайн. У Міністерстві ветеранів зазначили, що саме розробляють єдину онлайн-систему, котра має полегшити ветеранам збір і подачу документів, зокрема і для оформлення виплат.
Зараз ми спільно з Міністерством цифрової трансформації, з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ та іншими центральними органами, Пенсійним фондом, Мінсоцом розробляємо єдину послугу, яка дасть можливість після її завершення технічної реалізації от в автоматизованому режимі отримати цілу низку послуг людиною в подібній життєвій ситуації. Тобто, якщо захисник отримав поранення, це і проходження нової комісії з оцінювання, яка прийшла на заміну МСЕКу, так і встановлення безпосередньо статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, виплати одноразової грошової допомоги, виплати пенсійного забезпечення по непрацездатності і по інвалідності і так далі.
Загалом ветерани, що мають інвалідність внаслідок поранення, мають право на одноразову грошову допомогу. Перша група інвалідності – 400 прожиткових мінімумів, станом на зараз це 1 211 000 гривень. Друга група – 300 прожиткових мінімумів, це 908 тисяч гривень. Третя група – 250 прожиткових мінімумів, тобто 757 тисяч гривень. Інформацію про порядок подачі документів, куди, як і з якими документами звертатися, можна знайти на сайті Міністерства ветеранів.
Також особам з інвалідністю внаслідок війни передбачені пенсійні виплати. Їх розмір залежатиме від обставин отримання травми та від розміру останньої зарплати, яку отримувала особа до поранення. Людина з інвалідністю внаслідок війни першої групи має отримувати 100% від суми грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Друга група – 80%, а третя – 60%. Також передбачені пенсії, якщо інвалідність пов'язана не із захистом батьківщини і не з виконанням обов'язків військової служби, а з проходженням служби. До прикладу, це може бути інвалідність внаслідок травми під час військових навчань. Розмір пенсії для першої групи становитиме 70% від суми грошового забезпечення за останньою займаною посадою, для другої групи – 60% і для третьої – 40%. Водночас постанова Кабміну номер 656 визначає мінімальні розміри пенсії з інвалідності. Перша група не менше ніж 15 тисяч 347 гривень, друга група не менше ніж 12 тисяч 396 гривень, третя не менше ніж 8,5 тисяч. Нині Олег задоволений вирішенням своєї ситуації, тому переконаний, інші ветерани не повинні мовчати, якщо мають схожі проблеми.
Потрібно, щоб це наладили, щоб проблем не було, щоб іншим хлопцям так само не потрібно було виходити на таку акцію чи там виходити милостиню просити.